Білі вікна, білі гори, це все зимонька холодна. Ось іде вже Миколай у наш гарний рідний край. І до мене Миколай прийшов, я цукерочки знайшов. Моїм друзям під подушку кладе він пампушку. Й батькам приніс він подарунок, мандаринчиків пакунок. Йдемо в Різдво колядувати, йдемо Ісуса прославляти. Свято це є чарівне, загадкове, неземне. Починаєм Різдво святкувати, Ісусика прославляти. Ангели по небесам літають, Ісуса всі вітають. З радістю Різдво святкуєм, ми співаєм й колядуєм. Колядувати й співати, щоб людям про Різдво пам'ятати. Тож добрим старайся бути ти, як будеш добрим, досягнеш мети. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.